Слово проти слова, аргумент проти аргументу. У мегаполісі стартував другий етап дебатів, організованих молоддю успішного Харкова. Перше осіннє засідання зібрало активних учасників, готових дискутувати, вчитися слухати одне одного і відстоювати власну позицію. Це продовження весняних зустрічей, яке доводить: молодь міста хоче мислити, говорити й впливати.
Я сьогодні долучаюсь до Харківського дебатного клубу, який надає можливість молоді соціалізуватися, знайомитися з однолітками, обмінюватися думками, ставити мовлення, висловлювати свою думку та в цілому показує, що у Харкові молодь вона активна, що тут залишаються люди та те, що їм це цікаво. Мені подобається ця сфера, мені подобається показувати свою активну думку, її висловлювати та слухати інших людей.
Штучний інтелект, політичні виклики та події, що змінюють Україну. Молоді дебатери складних тем не уникали. Подібні обговорення, зазначають учасники, допомагають посилити навички критичного мислення і чіткіше бачити, як окремі рішення сьогодні впливають на спільне завтра.
Ми теж виступаємо за те, щоб обмежити штучний інтелект в суспільству. Перш за все, хочу зазначити, що повністю його викреслити з життя неможливо, і це буде, в принципі, нелогічно робити. Тому варто його використовувати більше як помічник, а не основний інструмент повсякдення.
Також е, виникає питання щодо конфіденційності використання штучного інтелекту, так як і на даний момент багато людей вже ем, дуже багато своїх особистих даних позливало до штучного інтелекту, до чату джі пі ті і до інших штучних інтелектів. Тож е, таким чином ми виходимо до нашої антитези, до обмеження, необхідності обмеження його е, е, штучного інтелекту у суспільстві.
Ви декілька разів на протязі своєї доповіді сказали, що ви хочете не повністю викреслити ШІ з нашого життя, а обмежити його. Як ви плануєте це зробити? Чи будуть поставлені якісь е, межі на те, що може робити іскусственний інтелект, чи, можливо, якісь будуть тематики, як медицина, наприклад, як вже було сказано, що ШІ не може понести відповідальність за, наприклад, якусь помилку під час операції.
Ми розмірковували з колегами стосовно вживання, наприклад, батьківського контролю. Це якщо стосується дітей і підлітків для чату джі пі ті. Також, в принципі, можна було б розглянути такий формат, не знаю, вже більш на державному рівні або у школах запровадити, щоб навчали дітей, як не користуватися що з ним робити і для чого він взагалі потрібний.
Зважаючи на актуальність, восени дебатні зустрічі стануть регулярними, обіцяють організатори. Долучитися зможе кожен охочий, адже чим більше учасників, тим яскравіші дискусії. Ми лише раді, якщо наша аудиторія зросте, якщо якомога більше людей спробують себе в ролі дебатера та прокачають навички аргументації, наголосив модератор заходу Дмитро Сафонов.
Такі заходи, вони дають можливість молоді покращити свої деякі навички ведення дебатів, дискусії, допомагають їм більш підібрати аргументовану позицію до тих фактів, робити тези, антитези стосовно того чи іншого питання. Такі дебати – це приклад того, що сьогодні в Харкові життя продовжується попри війну. І я вважаю, що ті питання, які ми сьогодні обговорюємо протягом цих дебатів, вони безпосередньо також важливі, актуальні, допомагають молоді більш орієнтуватися з того чи іншого питання.
До слова, під час дебатів учасникам було не лише цікаво, а й комфортно, адже місцем зустрічі став простір Eastern Ukraine Dig, створений на базі хабу «Платформа стійкого бізнесу» за підтримку уряду Японії та ПРООН.
Ми дуже вдячні нашим партнерам, тому що зараз ми відкрилися вже трохи більше одного місяця. За цей час ми провели близько п'ятнадцяти партнерських заходів. Наш простір відвідало більше двохсот осіб, як і в зоні коворкінгу, так і в івент-зоні. Ми знаємо, що підприємці та громадський сектор мають запит на проведення офлайн-заходів та робочого простору. Ми маємо дуже багато вже заявок на наступні місяці, тобто там у вересні планується як мінімум ще п'ятнадцять заходів, та, звичайно ж, ми запрошуємо до партнерства та проведення своїх заходів тут.
Ольга Трачук, Ярослав Кононенко, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків. Новини.